Доброго дня, малята! Запрошую вас і ваших батьків на цікаве заняття з математики. Подивіться, хто сьогодні у гості до нас завітав. Так, вірно, це зайчик. І він у нас дуже сумний. Що трапилося зайчику? Зайчик розповів, що нещодавно він будував будиночок, а його друг ведмежатко ненароком його зачепив та зруйнував. Тепер зайчик не знає, що робити, де йому зимувати. Не сумуй, зайчику, ми з малятами тобі допоможемо. Давайте розглянемо, з чого був побудований будиночок. Так, вірно, з кубиків. Пропоную дізнатися про цю фігуру більше. Ця фігура, малята, називається куб. Вона є у кожного з нас вдома. Знайдіть її та будемо разом обстежувати. Тож розпочнемо. Давайте спочатку знайдемо кути куба. Так, ось вони. А тепер порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер розглянемо сторони куба. Ось вони. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Малята, сторони куба плоскі, тому він може міцно стояти. А як ви вважаєте, можна покотити куб? Давайте з вами спробуємо. Ні, неможливо. А що йому заважає, малята? Так, кути та сторони. Малята, на яку геометричну фігуру схожа сторона куба? Так, вірно, це квадрат. А як ми з вами вже знаємо, у квадрата всі сторони рівні. Тому у куба також будуть ці сторони рівні між собою. Малята, давайте допоможемо побудувати новий будиночок для зайчика. Розпочнемо.
Зайчику, поглянь, який гарний будиночок. І побудований він у формі куба, а дах будиночка нагадує геометричну фігуру трикутник. Дітки, зайчик вам дякує і пропонує вам сконструювати з паперу ось такий куб. Дітки, а зараз запрошуйте ваших батьків вам на поміч. Для роботи нам потрібно один аркуш білого паперу, нитка довільної довжини, лінійка, олівець з загостреним кінцем та ножиці. Діти, пам'ятаємо про правила безпечного користування ножицями. Обираємо ножиці з тупим кінцем та працюємо під наглядом дорослих. Тож приступаємо до нашої роботи. Увага! Шановні батьки, допоможіть малятам накреслити куб у розгорнутому вигляді зі стороною 6 см. А також малюємо отвори для протягування нитки. Беремо, тепер вирізаємо наш куб. Потім ми згинаємо сторони по лініям згину. Простим олівцем пробиваємо отвори і протягуємо через них нитку. Коли ми протягнули нашу нитку в усі отвори, беремо за кінці нитки і починаємо стягувати нашу об'ємну фігуру куб. Малята, погляньте, який гарний куб ми з вами зробили. Дякую тобі, зайчику, за таку чудову ідею. А я, малята, чекаю на фото ваших робіт. На цьому заняття наше завершується. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей!